Всеукраїнська акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» проводиться вже вдев'яте. За цей час лісівники спільно з дітьми та педагогами впорядкували близько 30 джерел та провели благоустрій пришкільних територій. А ще дітям запропонували творчо підійти до збереження лісових насаджень. Участь у конкурсі на кращий малюнок і твір на тему «Людина і ліс» взяли близько 300 дітлахів. Тепер школярі, побачивши в лісі людину, що смітить, скажуть:
Щоб підняла і викинула сміття.
Навіщо ти смітиш, забери сміття.
Прививати любов до природи та охорони навколишнього середовища потрібно змалечку. І вже зараз підростаюче покоління задумується про шкоду від браконьєрства та звірячої вирубки лісових масивів. Саме це учасники конкурсу зобразили у своїх роботах. У школах діти мають змогу формувати шкільні лісництва. За останні роки їх кількість на Хмельниччині суттєво збільшилася.
В нашій області, коли ми початковували цю акцію, було порядка 10-11 шкільних лісництв. Сьогодні їх біля 40. Сьогодні наші дітки приймають участь і в міжнародних конкурсах.
Лісівники краю в переддень свого професійного свята констатують: в лісових масивах краю не допущено жодної пожежі. Проте культура поводження на відпочинку подолян далека від цивілізованої.
Коли сьогодні діти садять ліс, садять дерево, декілька дерев посаджено, ця дитина вже ніколи це деревце не зламає. Якщо дитина прийде в ліс, подивиться, що робиться сьогодні на наших лісових масивах, що роблять наші дяді і тьоті в цих лісах, що вони залишають після себе, після свого так називаємо відпочинку в лапках. От. І якщо вони пособирали трошки цього сміття, безумовно, діти, коли виростуть, вони цього вже ніколи не зроблять.
Всі малюнки та твори учасників конкурсу лісівники пообіцяли зберегти у себе в музеї. За 9 років його проведення тут вже назбиралося чимало цікавих робіт.